Мирного всім дня! Мене звати Вікторія, місто Харків. Вийшла оглянути свої рослинки і трішечки з вами поговорити, бо щось мене останні дні просто бере розпач, тому що я вже другий місяць хворію, виходжу на буквально 10 хвилин і можу поробити щось 10-15 хвилин, і все. І потім доводиться відлежуватись, тому що погано. Вчора завершила останній день антибіотику, але знатно легше не стало. Тому навіть розревілася, бо монтувала відео з метеликами, як вони сідають на квіточки. Така чудова погода, а я лежу в хаті. Вийшла 10-15 хвилин і злягла. І от зараз вийшла таблички повстромляти, бо висадити висадила, вчасно не повстромляла, тож впевнена, позабуваю, як я не понадписувала лілейники і порозсаджувала, впевнена, що буду пам'ятати, але ні, я вже все забула, не пам'ятаю, де який номер, де яка назва. Отже, зараз повстромляю ті, що пам'ятаю назви. Ну і ще сумний настрій, тому що нам вже потрібно повертатися в Харків. У дітей починаються заняття з танців, вони не хочуть пропускати. І в мене, знаєте, з'явилося якесь таке відчуття, що я провалила сезон. Провалила сезон, тому що половину літа пролежала. На початку дуже пізно висадила, тому що також ми з дитиною були у лікарні. І потім було холодне літо. Ну і висадила пізно розсаду, яка ледь-ледь там жевріла в мене. А потім ще й ось нічого не можу робити. Очима працюю, а <laughs> встаю і працювати не можу. Наприклад, на днях пакувала посилку. Оце все, що я зробила за день. Викопала рослини, запакувала і все, і потім відлежувалась. Наступного дня вийшла завершити грядку високу, яку чоловік зробив, порвала туди бур'яни, розрівняла землю, яку чоловік висипав, коли рив фундамент, і все, і знову злягла. Тобто небагато роботи я можу робити за один день. Ну, звісно ж, як би я там не хворіла, не почувалася, ще потрібно готувати і дітей кормити. Отже, Такий провальний в мене сезон. Дуже сподіваюся, що антибіотик все ж таки зробить свою справу і мені стане легше. І я почну одужувати, бо погода шикарнюча, а робити нічого не можу. Дуже-дуже сумно з цього приводу. Ну і до того ж, по врожаю в цьому році в мене врожай завдяки всім цим обставинам не такий вже гарний. Я вважаю, що гірше, ніж минулого року. Щоправда, цього року не я одна така, у багатьох врожай не дуже. Ось, наприклад, мої помідорчики. Під ними росте газанії кущики, ще квітують гарненькі. А ось помідори цілих 7 сортів понависаджувала, іначе все було добре, але вони захворіли, тому що треба було їх підв'язати і вчасно обробити, чого я не могла зробити. Тому вони тільки починають спіти, але вже ж холодні ночі. І хоч і рясно позав'язувались, та похворіли і є помідорна гниль. Ну, нічого, скільки є, стільки і зберем. Наступного року, дай Боже, щоб він був, зроблю по-інакшому і запасусь заздалегідь всіми обробками. Починають після гусені давати врожай, але ми будемо їхати. Ті гарбузи. Понасівала, думала, в мене стільки буде гарбузів, дуже багато було цвіту, рясно порозповзався той гарбуз, але я оці вже плеті повідривала, тому що з них немає вже ніякого сенсу в них. Позалишала там, де є гарбузики. Ось це голонасінневий. Він дуже файно розрісся, такий широкий, все розлігся тут. Але дав лише 3 чи 4 плода. Ну, такі величенькі, доволі таки кругленькі.
Але ж я очікувала, що буде набагато більше. Було цілих два заморозки, було холодне літо і, можливо, це посприяло тому, що не так багато їх позав'язувалось. Я на початку літа навіть не бачила і бджілок, щоб вони так прям літали і опилювали. Це голонасінневий, а ще є П'єна де Наполі. Це взагалі, цього було найбільше висаджено, але він дав аж два ось таких кабанчика. І вони, мабуть, були перезапилені, тому що повинні бути довгенькі, а вони в мене такими кабанами лежать. Два величеньких, але не занадто довгі. Такі кругленькі кабанчики. Ще там десь один зав'язався чи два, але я навіть не знаю, чи встигнуть вони до чогось дорости та визріти. Хоча б ці повизрівали. Десь тут ще лежить малесенький. А, ось він. Малесенький, як кабачок. Повідривала я зайві вже пагони для того, щоб встиг хоча б цей наростити та визріти. Ось така історія з гарбузами. Не дуже їх багато, ну, нічого, скільки є, вистачить. До речі, я їх понасадила так багатенько, ще й з ціллю, щоб вони закрили бур'яни, тому що якась жінка, яку чоловік підвозив колись, сказала, що вона на ділянці повисаджувала гарбузи, і вони так позаплітали всю ділянку, що і бур'янів не було. Ну, ось я понасаджувала, вони порозрослися, але ж і бур'яни нікуди не ділися. <laughs> Так що гарбузи гарбузами, а бур'яни тепер як росли, так і ростуть. Їм гарбузи не завадили. Ось такі справи. Ну і я хворію, робота стоїть, бур'яни заростають. Сарай, який ми розвалили і спочатку добре розбирали, теж стоїть як заморожений, тому що сил немає на нього зовсім. Не знаю, можливо, трішки в цьому році, як одужаю, ще щось порозбираємо.
А, мабуть, ще залишиться, тобто точно залишиться на наступний рік. На наступний рік також залишиться каміння, до якого в мене не дійшли руки. Минулого року зробила основи, зробила декілька камінців, порозмальовувала, але вони ось так лежать, я навіть їх не порозставляла. Лежать собі в бур'янцях, засмагають. А це ось і інші навіть не доводила до розуму, тому що лежу на дивані і нічого не роблю. Треба буде обов'язково змонтувати відео про процес створення камінців. Чомусь я забула зовсім про це відео. Обов'язково викладу. Виходжу тільки ось так на квіточки подивитися і останні дні поплакати. <laughs> Тому що, ну що це таке? Все квітує, все живе, все літає, жужить. А я оце на тобі загробила сезон. Ну, це ще раз доводить, що не можна нічого планувати в цьому житті, бо як будеш так прям планувати і загадувати, то тобі зверху скажуть ні-ні, мабуть, полеж та відпочинь. Але в мене є і приємності. Рослинки, які я висівала з насіння, виросли деякі і навіть заквітували. Ось цей деревій я висівала у горщики, потім висаджувала. Висівала, до речі, червоний, але він такого яскраво-рожевого кольору. Ну, нічого, яскраво-рожевий теж дуже гарний, хоча, бачите, не відповідає насіння, яке висаджувала, тому що зійшло. Ще пересівала гайлардію, вона таки зійшла. Трішки зараз прив'яла, бо сонечко, спека, ну, нічого, на наступний рік розростеться. Також росте ехінацея, також висівала з насіння. Зійшла в мене рудбекія великоквіткова і вже досить гарно так наросла. Також росте собі потихеньку гібіскус. Дуже сподіваюся, що він перезимує і з ним буде все добре.
Що ще? Королиця також зійшла і потрошечку наростає. Це те, що я вже влітку пересівала, тому що ті рослинки, які висівала на підвіконні, вони, на жаль, загинули. Це також ехінацея з насіння. А яка вона буде, невідомо. Ну, нехай собі зростає. Також в бурячках в мене помилково було висіяно айстра новобельгійська. Отак густенько вона тут зросла. Бурячки я вже з неї поприбирала. Бурячки продовжують зростати, а айстрочку звільнила від них. Тож також на наступний рік будуть вже доволі таки гарні кущики, бо це багаторічна рослина повинна бути. Поруч також висівали айстрочки однорічні, <laughs> вони повсходили, отак у мене гарно в бурячках квітують айстри. Ну, <laughs> що поробиш, ну, помилилася. Посіяла буряки та забула. І зверху посіяла ще й квіти на тому ж місці. Подивіться, як гарно розрослася непета. Це були малесенькі-малесенькі росточки з підвіконня, і ось вже такі кущики, які ще й квітують. Ну, краса. Я сподіваюся, наступного року будуть вже кущі здоровенні. Поруч зростає, до речі, санталіно. Я висаджувала, точніше, брала ось такий буквально малесенький пагінець, і з нього ось такий кущ виріс за літо. Дуже гарний, я ще раз його почеренкую для розмноження. Також подивіться на ці перці. Це перці, які я купила, тому що свої були розміром із спічку. Чесно, ось просто спічечка. Два малесеньких листочка. Я їх повтикала, звісно. І подивіться, вони наздогнали ці і навіть є перці. Ну, <laughs> хто б міг подумати, ніяка б людина не висадила такі росточки, які в мене були. Бо, ну, хто спічки висаджує? Ну, ніхто, викидають такі саджанці. А вони нічогенько, догнали, ще й урожай дають. Все з ними добре. А ось згадала, висаджувала брюкву. Давно її не бачила в продажі. Висадила, поливала, на неї нападала тля. Подивіться, що з тої брюкви.
Отак береш, висмикуєш, а там нічого. Це корнеплод. Повинен бути як редька розміром, але це переросша якась редиска. Можливо, я якось не так висадила. Та й не знаю, чи буду ще висаджувати, чи ні. Он, будемо їсти буряки. От бурячки в мене добрі. Тож, щось вдалося, щось не вдалося. Сезон холодний, хворий, провальний. Ну, нічого. Все якось буде. Головне, щоб що? Щоб було мирне небо над головою і ми не хворіли, бо вже немає сил. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових відео, які, незважаючи на все, обов'язково будуть. На все добре!